Чи зіштовхувались ви з ситуаціями, коли перед вами є рішення, яке ви маєте прийняти, і, можливо, навіть є люди, які чекають від вас цього рішення. Але ви не можете вибрати, який саме варіант вас влаштовує. Знайома ситуація? Тоді це відео буде саме для вас. З вами Ілля, і я вже дуже багато років займаюся тим, що е, працюю на керівничих посадах. Останні чотири роки, крім того, що я працюю на керівничих посадах, я працюю на керівничих посадах в, в декількох компаніях. Декілька більше трьох. І мені доводиться приймати рішення десятками кожен день. Тому я думаю, що я щось е, знаю в цій темі. В цьому відео ми поговоримо про два важливих аспекти. Перший – це чому ситуації, коли ви не можете прийняти рішення, погані. І я думаю, що е, якісь аргументи, чому це так, у вас вже є, але я спробую е, додати пунктів, про які більшість людей не задумуються. Інше, про що ми поговоримо, це а що робити <laughs> з цими рішеннями, які ми не можемо прийняти. Почнемо з теорії, яка, можливо, і є десь в розумних книжках, але, на жаль, в жодній з тих, які я читав, я з цим, з цією теорією не зіштовхувався. Але я до неї прийшов, насправді, зовсім нещодавно, але прийшов до неї сам. Прийшов я до неї, насправді, дуже просто, тому що я був заафекчений наслідками того, що в оточенні мене було багато рішень, які не могли бути вирішені. І я фізично почав відчувати від цього наслідки. Коли ми говоримо про якесь рішення, яке нам потрібно прийняти, ми, ми зазвичай маємо на увазі рішення з двома, трьома, чотирма варіантами, з яких ми вибираємо. І в кожного з цих варіантів є зазвичай свої плюси і мінуси. Але є одна річ, про яку більшість людей не задумується. Це те, що крім тих варіантів, про які ми говоримо, є ще, можна, це можна назвати варіантом, але є ще один варіант, який називається «нічого не робити». Або ще я його називаю очікування. І начебто це досить очевидний концепт. І в мене є досить багато знайомих, які навіть визнають, що так, в нас є варіант очікування.
Але вони його якраз сприймають як не очікування, а як нічого не робити. І в цьому є концептуальна різниця. Тому що в варіанті нічого не робити е, є так само свої плюси і мінуси, як і в звичайних варіантів. А в опції очікування є свої плюси і мінуси. Але якщо ми візьмемо фізичні аналогії, то вона знаходиться в іншій розмірності. Ця розмірність – плюси і мінуси за час. Наприклад, як в нас є швидкість – метри за час. Так само у нас є плюси і мінуси за час. Це означає, що для того, щоб е, отримати реальні наслідки нашого вибору очікування, нам потрібно не просто взяти плюси і мінуси, а взяти плюси і мінуси помножені на час. І це змінює сприйняття того, як ми дивимось на неприйняті рішення. Наприклад, у нас десь там, я не знаю, давайте взагалі візьмемо дві тисячі двадцятий рік. У нас є купа грошей, ми можемо їх кудись інвестувати. Але ми уходимо в роздуми і на протязі п'яти років не можемо нічого вирішити, а куди ж нам таки інвестувати ці гроші. Чи ми інвестуємо їх в криптовалюти, чи в це, чи туди, чи туди, чи туди. В цілому, це може бути не п'ять років, це може бути два роки. І ми вибрали, ми вклались, наприклад, в криптовалюти. Дошли ми до дві тисячі двадцять п'ятого року, і в нас, якби, ми в плюсі. А, а коли ми вклались в дві тисячі двадцять п'ятому, відбуваються події, і наш портфель навпаки падає. Да, звісно, порахувати наслідки, як я про це говорив, в такій ситуації прям математично неможливо, але ти можеш прикидувати, які потенційні наслідки ти можеш з цього отримати. І от, як наслідок, ти взагалі пропустив гарне вікно, коли ти міг би інвестувати ці гроші. Звісно, це дуже нереалістична ситуація і е, навмисно мною утрована для того, щоб е, більш явно показати наслідки. І насправді цією теорією пояснюється більшість негативних ефектів е, неприйнятих рішень. Тому на різних похідних е, наслідках е, я не буду зосереджуватись, наприклад, там впущ... е, втрачені можливості і так далі. Це все, я вважаю, покривається в цій категорії. Це більшість тих наслідків, про які ви можете подумати, чому не приймати рішення погано. Наступне, чому не приймати рішення погано в моїй класифікації, це психологічне навантаження. Коли в тебе є неприйняте рішення, Воно е, починає давити на тебе. Воно займає твої е, психо- психоемоційні ресурси в першу чергу. І це складно контролювати. Ти не ти, навіть якщо ти змусив себе не думати про це рішення, все одно на підсвідомості це рішення, яке ти маєш прийняти, буде е, забирати твій психоемоційний ресурс. Крім того, ти будеш час від часу повертатися до цього рішення, обдумувати його, і воно буде забирати е, там, місце в твоєму мозку, мозку твій, е, твоє ментальне capacity, твої, твої розумові ресурси. З великою кількістю неприйнятих рішень можна навіть е, прийти в ситуацію, коли ти більше нічого не можеш робити, тому що в тебе весь твій психоемоційний ресурс е, з'їли ці неприйняті рішення. І більшість навіть не зрозуміє, а чому вони знаходяться в такому, в такому стані. І остання важлива причина – це я для себе називаю соціальний фактор. Тому що він може стосуватися людей, які тебе оточують в повсякденному житті. Це можуть бути твої колеги з роботи, друзі, whatever. І більшість рішень, які ти приймаєш, вони насправді стосуються не тебе одного. Вони стосуються людей, які живуть в спільному з тобою просторі. І тому важливо розуміти імпакт, який приносять людям те, що ти не приймаєш рішення. Тому що зазвичай, уявимо, ти менеджер, ти маєш прийняти якесь рішення, яке афектить твоїх підлеглих. Кожен день, коли ти не можеш прийняти це рішення, буде негативно впливати на твоїх підлеглих. Вони будуть злитися, вони будуть демотивовуватися, ти будеш псувати з ними відносини. Залежачи від рішення, яке ти не можеш прийняти, це може бути або мінорні ефекти, тобто цей, цей ефект буде настільки малий, що вона сама не буде розуміти, наскільки там ваші відносини стають гіршими. Але потрошку-потрошку це буде накопичуватись. Бувають великі рішення, і коли ти не можеш прийняти рішення в таких ситуаціях, це може кардинально змінювати ваші відносини з людьми навколо. Включно до того, що ви можете втрачати людей в своєму житті. Тепер, коли ми зрозуміли, що не приймати рішення дійсно погано впливає на наше життя, в мене є декілька лайфхаків, як поборотися з бажанням відкладувати рішення.
І перший лайфхак – це насправді навчитись ставити собі дедлайни на прийняття рішень. Це завжди працює в будь-яких обставинах. Тобто, окей, я не можу зараз прийняти це рішення, мені потрібно зібрати трішки більше інформації і так далі. Але для себе ти можеш виставити якийсь дедлайн, що окей, я на збір інформації беру максимум два дні. Якщо я за ці два дні не зібрав достатньо інформації, я все одно приймаю рішення. А найкрутіше, що ми можемо зробити в цій ситуації, це прокомунікувати цей дедлайн людині, яка очікує від нас рішення. Тоді ми отримаємо зовнішній тиск на нас для того, щоб прийняти це рішення вчасно. Другий важливий лайфхак, який в мене є, це довіряти своїй інтуїції. Я думаю, що у вас часто бувало, коли ви приймали якісь рішення, керуючись логікою, і коли ви йшли всупереч, всупереч своєї, своїй інтуїції, і потім зіштовхувались з тим, що все ж таки ваша інтуїція була права, а спираючись на логіку і факти, ви прийняли неправильне рішення. Я впевнений, що у вас були такі ситуації в житті. І важливо частіше спиратись на вашу інтуїцію. Тому що інтуїція – це не просто щось містичне і так далі. Це насправді механізм вашого мозку, коли він, основуючись на вашому досвіді і так далі, видає вам підсвідомі обчислення, які ви не можете зробити насправді банальною логікою. Тобто інтуїтивні механізми, які працюють в нашому мозку, вони насправді мають більшу обчислювальну спроможність, ніж наш свідомий мозок. Тому навчіться довіряти своїм інстинктам. Вони вам допоможуть в роботі з рішеннями. І третій лайфхак, який у мене є, він досить банальний, це просто приймайте швидкі рішення. Якщо ми хочемо отримати е, якийсь новий навик в цьому світі, що ми робимо? Ми йдемо і його тренуємо. І покращуємо, і повторюємо, повторюємо, поки якість цього навичку, навику не буде достатня для нас. Так само і з прийняттям рішення, рішень. Нам потрібно почати приймати рішення швидко, доки в нас це не стане більш автоматичним е- режимом. Нам потрібно е, змиритися з можливою неідеальністю тих рішень, які ми приймаємо. Тому що це основна причина, чому ми часто не можемо прийняти рішення. Тому що ми боїмося, що воно буде не ідеальне, що ми могли прийняти краще рішення. Але насправді то часто ми й не можемо прийняти ідеальне рішення. А не приймаючи рішення, як ми вже поговорили на початку, ми зазнаємо втрат. Ми втрачаємо найкращий момент для того, щоб щось зробити і так далі. У мене є для вас челендж. Після того, як ви подивились це все, підіть і прийміть якесь рішення швидше, ніж ви зазвичай це робите. Це не означає, що всі рішення ви маєте приймати моментально. Ні. Ви просто маєте почати приймати рішення швидше. Скоріше за все, на поточний момент ви приймаєте рішення дуже довго. Більшість людей, які ніколи про це не задумались, вони приймають ці, ці рішення довше, ніж насправді вони того потребують. Тому е, зробіть це і поверніться до цього відео і напишіть в коментарях, е, яке рішення ви прийняли в такій манері.